З чого починається дивотворіння? З абсолютної тиші пустелі, з вітру, з сонця, з вулканічного каміння, з магми, з каміння, яке як залізо дзвенить, з розуміння того, що я і джерело існуємо поспіль, і є тільки ми, я і ти, я і ти, той, хто мене створив. Тут, в цій тиші пустелі, приходить розуміння, хто і навіщо, хто створив і навіщо, хто створений і навіщо, чому я це ти, чому ти це я, чому ми з тобою поряд на одній вертикалі, серцем в серце, чому ти моє світло, а я твоє, чому я бачу твоїм світлом, а ти моїми очима, чому ти відчуваєш моє дихання, а я твоє. Дивотворіння починається звідси. Звідси, де нічого нема і нікого нема, де нема нічого зайвого, аби відчути зв'язок, аби відчути єдність. Ідіть в пустелю, торкайтеся джерела, торкайтеся батька, дихайте разом з його диханням, відчувайте його серце в своєму і своє серце в його серці. Ставайте мрією джерела.